Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я їхала мимо фермера, як глянула, там продають клубніку. Подивіться, це вже з о, огорода з фермерського клубніка. Яка тільки приятний запах. Приємний, приємний запах. Дуже-дуже-дуже приємний. Подивіться, яка клубничка. Отака одна коробочка коштує шість доларів. Я купила чотири. Подивіться, яка клубничка. Це взагалі прелість. Як вона пахне. Я не можу нанюхатися. Це із, це вже із поля. Не із ем, теплиць, нічого, це вже з поля. Я купила, не витримала, купила чотири таких коробочки. Е, Я хочу зробити, поїсти трошки. Зараз я одну помию і спробую. Треба помити, тому що я не мила, я не знаю. Я помию, друзі. Почекайте мене одну хвилинку. Помила. М-м. Яка солодка. Яка солодка, друзі. Угу. Дуже-дуже солодка. Дуже солодка. Я хочу зробити, поїсти трошки. І хочу зробити оцей е, пісочний пиріг. Пісочний пиріг, отак мені хочеться. Пісочний пиріг із е, клубнікою. Це буде дуже-дуже смачно. Так що, друзі, залишайтеся зі мною, будемо готувати пісочний пиріг з клубнікою. Так, друзі, будемо робити на початку тісто. Тісто ми будемо робити таке, як пісочне. Ми беремо п'ятсот грам муки, може нам понадобиться більше, будемо дивитися. двісті п'ятдесят грам масличка, будемо натирати на терки. Потім дві столових ложки майонезу, одне яєчко, сто грам цукру. Так, у тісто ми положимо чайну ложку розпушувача, це в мене розпушувач, і одна столова ложка лимонного соку. Ми зараз натремо на початку масло в муку, зробимо таку крошечку і потім будемо додавати остальні інгредієнти. Так, друзі, я думаю, всі знають цю процедуру, як робити. Я масло взяла із морозильника. Я завжди масло купую дуже багато. Ну, як це дуже багато? Ну, завжди купую, в мене лежить і в холодильнику, і в морозильнику завжди масло. Так що, якщо мені треба з морозильника, я беру з морозильника, якщо з холодильника, з холодильника.
Зараз ми натремо масло з мукою і зробимо в крошечку. Так, не буду забирати ваш час, потім включуся. Так, друзі, подивіться, зробили ми таку крошку, масло і муку. Тепер так, додаю, тю, як я розсипала все, капець. Добавляємо сюди чайну ложку розпушувача. Так, чайну ложку розпушувача. Перемішуємо з розпушувачем. Тепер так, що ми будемо далі робити? Дві столових ложки майонезу. Вбиваємо сюди одне яєчко, сто грам цукру і хорошенько тако змішуємо. Дві столові ложки майонезу, одне яєчко і сто грам цукру. Бачите, я навіть це все робила не в якоїсь мисці, а тако на коврику. І уливаємо сюди одну столову ложку е, лимонного соку. Сік з лимону. Отак хорошенько ми вимішуємо. Так, зараз так хорошенько ми вимішуємо. Робимо отак, отак робимо. Усюди виливаємо і будемо замішувати тісто. Якщо нам муки мало, тому що я, буває, беру більше муки, п'ятсот п'ятдесят грам. Сьогодні взяла п'ятсот, якщо буде мало, я просто буду додавати, бо я цей раз купила другу назву муки. Буду дивитися, друзі, по муки. Так, і все, і вимішуємо тісто. Коли я замісю тісто, тоді я вам покажу, що я буду робити далі. Так, друзі, подивіться, замісила я тісто. Сюди пішло п'ятсот грам муки. Більше я муки не додавала. п'ятсот грам пішло. Да. Тепер що ми робимо? Я приготувала таку форму. Одрізаємо десь отак. Одрізаємо отак, я його положу у морозилку, тому що ми будемо це як натирати зверху пирога цього. Ми будемо це натирати. Положу в морозилку, хай воно зараз заморажується. А це, зараз положу в морозилку, друзі.
А це зараз нам треба е, розложити тут це тісто. Так, я думаю, що мені треба цей коврик уже убрати. Я вже нічого місити не буду. Хочу сюди положити цей рушничок і показати вам. Так, я руками роблю, тому що я роблю для себе. Та я вам скажу, без перчаток. Я вам скажу, у кулінарії, в кондитерській теж. Ні, ну там у перчатках роблять, це не секрет. Да. Так, і ми це тісто розтягуємо по формі. Як розтягну, я вам покажу. Так, подивіться, друзі. Отак я зробила наше тісто по цій формі. І тепер так, ставлю я це, цю форму з тістом у холодильник. Так. Це я буду ставити в холодильник, хай воно стоїть, те тісто кусок у морозилки, а буду я робити е, заварний крем. Я вже клубніку приготовила. Я зараз вам покажу клубніку, я приготовила. І буду приготовляти заварний крем з білим шоколадом. Зараз вам все покажу. Друзі, подивіться, я зварила клубничку. Я її почала варити. Вона пустила сік і цукор. Це все було на око. Я не знаю, скільки я додавала цукру, отак, на око, все на око. І потім я додала крохмалю, кукурузня, кукурузяного крохмалю. І зварила оце таку клубничку. Це ми будемо ложити на пиріг. Так, це ми зараз відставляємо. А зараз ми будемо готувати е, заварний крем. Для заварного крема нам що потрібно? Одне яєчко, е, п'ятдесят грам цукру, да, п'ятдесят грам, да, п'ятдесят грам цукру, бо я вже забулася. Одне яєчко, п'ятдесят грам цукру, е, потім крохмалю, крохмалю, у мене тут крохмалику десять грам кукурудзяного, двісті мілілітрів молока. Потім в кінці ми будемо додавати білий шоколад. Треба, там по рецепту йде сто, а в мене тут шістдесят. Хватить, хватить, друзі. І сорок грам масличка. В общем, що ми зараз робимо? Ми зараз беремо яєчко, розбира... розбиваємо у оцей. Потім, потім, ще я візьму таку хорошу, хорошу, хорошу е, лопаточку. Яка в мене тут хороша лопаточка? У мене їх багато. Оцю. І ми перемішуємо це яєчко. Ой, видно, друзі, вам чи ні в камеру? Видно, да? Перемішуємо. Добавляємо цукор. Теж перемішуємо. І додаємо крохмаль.
Теж хорошенько перемішали. Потім будемо додавати молоко і будемо йти на плитку і його варити. Я думаю, кожна хозяйка знає, як варити заварний цей крем. А потім уже в кінці ми будемо додавати шоколад і масло. Так, треба так зробити, щоб воно було без комочків. Так хорошенько його розтерти, щоб не було комочків. Таке. Подивіться, друзі. Ой, вам видно чи не видно, я навіть не знаю. Щоб було хорошо видно вам. Так камеру поставити. Щоб не було так крупинок. Хорошо розтерти. У нас сьогодні на дворі прохладно, дощ. То якраз буде пиріг мені до чаю. Чоловік мій на роботі, далеко їде. Так, і тепер беремо молоко, уливаємо у два прийома. Отак трошки налили. Хорошенько розмішали. А потім іще раз. Так, іще раз і все. Хорошенько розмішали. Йдемо до плитки, ставимо на плитку і будемо готувати. І будемо постійно помішувати, щоб він не пригорів. Так, я включу. Так, ще вам покажу. І візьму оце масло і білий шоколад. Ой, не можу взяти сразу все по одному. <laughs> Все, буду готувати. Так, все. Тільки воно почне кипіти, я включу, вам покажу. Постійно його помішувати треба. Постійно. Як закипить, я вам покажу. Так, друзі, подивіться, наш крем уже став густий і вже пішли перші бульбашки. Ми його виключаємо. Я виключила плитку, у мене ще плитка буде гаряча, він ще буде підбулькувати. Трошечки. Ще отак розмішаємо, добре-добре розмішаємо. Добре отак. Вже виключили огонь, просто отак добре розмішуємо. <coughs> Ой, я вибачаюся.
Oh my God, що це таке? Два рази пчхнула. Ну, я одвернулася. Так, і беремо білий шоколад, кидаємо сюди. Хай розтворяється з білим шокола- шоколадом. Це дуже-дуже смачний заварний крем з білим шоколадом. Дуже-дуже смачний. Його можна робити і для е, торта, е, для оцього я робила Наполеона. Дуже, дуже всім сподобалося, я робила, всі прямо ахнули. Що в тебе такий дуже смачний крем? Ну, з білим шоколадом. Ви самі, друзі, розумієте, що... Ще я покажу, яку я білу шоколадку додавала. Отаку білу шоколадку. То, то так буде. Так, і сорок грам масличка. Тоже сюди. І теж розколачуємо. І коли ми оце все переміш... Ой, як пахне, друзі. Це ж взагалі шоколад добрий. Якби ви почули цей запах, це взагалі прямо весь би крем би з'їла би. Так, подивіться, друзі, вже крем, який у нас гарний. Без єдиної крупинки. Так, ще я спробую на... М-м-м. Смачний, друзі. Не можу навіть вам щось сказати. Такий смачний крем. Ну, так. Білий шоколад, все таки добре. Так, ще я візьму оцю пленочку, накрию і я винесу, що воно гаряче, і винесу на подвір'я. У нас сьогодні на подвір'ї прохладно, хай він стоїть, вихолоняє. Так, зараз я так прикрию його, щоб не образувалася шкуринка. Так, друзі, подивіться. Прикрила хорошо. І так, і винесу його на подвір'я, поставлю тут біля дверей, щоб коти не з'їли. Ну, я думаю, коти не полізуть. Він гарячий. І перемию, що тут на кухні, я тут посуда, яка перемию. І потім він якраз вихолоне, і ми з вами зустрінемося. Так, наш крем уже вихолонув. Подивіться, який він. Так, тепер що ми робимо? Беремо нашу форму з тістом, цей крем сюди, отак. Цей заварний крем сюди. І розправляємо. Ой, як пахне смачно, білий шоколад. Пахне смачно. Так, зараз візьму ложечку.
Це буде дуже смачний пиріг, друзі. Це такий смачний пиріг, що не можна відірватися. Потім я вам ще буду показувати, що я буду робити далі. Так, ми так вирівняли наш цей крем. Тепер беремо нашу оцю клубніку варену. Так, ви бачите, да? І отак ложимо. Ложимо. Скільки хочете ложіть клубніки. Це вже на ваш смак. Так. Який це буде смачний пиріг. Дуже смачний пиріг. Щас я вам швидко це все покажу. Так, не буду затримувати час. Я виложу, потім покажу. Подивіться, оце виложила. Тут залишилося трошки. Щас спробую. Ну. М-м-м. Такий добрий киселик. М-м. Що ми далі робимо? Щас беремо наше тісто, яке було в духовці, і натираємо. Натираємо, друзі. Щас я простелю отак. Тому що я так на весу не можу. Ой, я не знаю, може на отак. Чи в мене вийде? Да, вийде. О, значить так буду. Щас я підвину сюди. Я думала, в мене не вийде. Получиться. Отак натерти цей весь е, кусочок. Прикрити. Так, друзі, не буду затримувати час. Щас я натру і потім е, вам покажу. Щас виключу камеру. Так, друзі, отак я натерла, розрівняла. І все. І ми несемо наш пиріг в духовку. Хай він випікається, я навіть не знаю скільки, ну тридцять, може і сорок хвилин. У мене духовочка мала. І коли він випечеться, це ще буде не все. Е, треба взяти два білка, збити з цукровою пудрою і потім сюди зверху положити. Я вам... Ой, падає, валиться все. Потім я вам все покажу. Так, все, ставлю в духовку пиріг, хай випікається. Потім з вами зустрітимося. Друзі, наш пиріг простояв сорок хвилин. Я його хочу витягти. Я думаю, що він уже хороший. Так, гарячий, дуже гарячий, подивіться. Зараз покажу, що я буду робити далі. Зараз я опустю камеру.
Ось, подивіться, друзі, яка наша красота, який пиріг. Так, що я зро- ми робимо далі? Я взяла два, два яєчних білка і цукрову пудру. Два яєчних білка і цукрову пудру збила. І тепер будемо, що ми будемо далі робити? Наверх. Так. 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 І ставимо в духовку іще. І включаємо духовку, щоб було е, наверх. Грілося наверх. Я не знаю, як там в кожній духовці, щоб не, вни- не знизу, а зверху воно. Так, зараз я поставлю наверх. І включаємо ми, щоб е, воно прижарилося оце зверху. І потім вам покажу. Так, друзі, я йду витягати наш уже пиріг. Я думаю, що там вже все хорошо. Так, все. Верхушка прижарилася. Ой, дуже-дуже гарячий. Дуже гарячий. Зараз я опустю, закрию духовку, опустю камеру і вам покажу. Так, друзі, подивіться, який пиріг. Верхушка. Ну, я не буду різати, тому що він сильно гарячий, сильно гарячий, нехай трошечки вихолоне. Тоді я розріжу і вам покажу. Ну, па- запах дуже, аж хочеться гарячим. Ні, почекаємо. І я включуся і вам тоді покажу. Друзі, настав момент істини. Ми починаємо різати пиріг. Будемо різати пиріг. Він вже трошечки вихолонув. Будемо різати і з вами смакувати. Так, ріжемо пиріг. Зараз я візьму лопаточку таку, щоб можна було взяти його.
Блюдечко. М-м-м. Така смакота, друзі, така смакота. Я вам не можу передати, яка смакота. Так, подивіться, друзі, яка смакота. Зараз я візьму. Ось о. Заварний крем, клубніка. Зараз я підніму камеру. Так, друзі, подивіться, яка смакота. Цей пиріг ми не витягуємо із форми. Він залишається у формі. Ми його просто будемо різати і їсти. Так, подивіться. Це просто смакота. М-м-м. Дуже смачний пиріг. Дуже смачний. Ще трошки гарячий. Тісто <clears throat> дуже-дуже смачне тісто. Подивіться, все пропеклося. Дуже-дуже смачне тісто. Коли воно, він повністю буде вже вихолонувший, то він уже буде лучше різатися все. Просто я не витримала. Я ходю, заглядую, заглядую, заглядую. Так хочеться, не можу. Тому що я знаю, що це дуже смачний пиріг. М-м-м. Тісто по цьому рецепту просто дуже-дуже смачне. Смакота. Тісто дуже добре. Тісто дуже-дуже добре. Смачне. Угу. М-м. І тут ось, подивіться, заварний крем, клубніка. Друзі, <clears throat> готуйте таку смакоту. Готуйте таку смакоту. Пригощайте близьких і рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже буду всім вдячна. І всім пока-пока.